І ця війна, і ранок у тумані, і гіркота палених вітрів, ще дозрівають яблука рум'яні, в полоні айстр і тривожних вечорів, ще дозрівають яблука рум'яні, в полоні айстр і тривожних вечорів. На зелень жовтень нанесе позлітку, під постріли гармат і снарядів свист. Війна поставить на деревах мітку, на тих, де впав останній жовтий лист. Війна поставить на деревах мітку, на тих, де впав останній жовтий лист. І понесе той лист в шаленім вирі ріка, що має сильні береги, у дні похмурі найкоротші сірі, накриють їх холодні сніги. У дні похмурі найкоротші сірі, накриють їх холодні сніги. І все ж відродяться сади, загоять рани, і зграйка айстр яскравих кольорів піде в танок з бентежними вітрами, кружлятимуть у морі почуттів, піде в танок з бентежними вітрами, кружлятимуть у морі почуттів.